Лінгвіст Лоренцо приїхав з італійського Турину до Закарпаття вперше. Лопату з рук не хоче випускати і на хвилю. Російську мову вивчив в Італії, практикував на сході України, а потрапивши на її захід, запевняє, відчуває себе як вдома.
Да, да. Мы, мы, м, как сказать, занимаемся меж- Природа прекрасная, речка, да, э, вот замок, очень красивый, старинный. А с местными людьми это было как э, сюрприз. Мы, мы просто не, не ожидали, что вот они, они так, такие открытые люди. Вот.
п'ятнадцять волонтерів із шести країн світу щодня протягом двох тижнів проводять підготовчі роботи з проведення масштабних археологічних досліджень. А роботи вистачає, адже на території замку п'ятнадцятого століття роками знаходилась військова частина, яка, власне, і знищила частину архітектурної спадщини.
So I think coming here just in this moment where Ukrainian history is changing, uh, is an opportunity to show the world that peace can be constructive, uh, linking different cultures and people around the world, uh, and especially uh, building something and reconstructing something as the heritage of Ukraine.
Я приїхала сюди саме в час, коли пишеться нова історія України. Це можливість показати, що мир і спокій мають бути конструктивними. Вони об'єднують людей з різних куточків світу. Це неймовірно, як люди згуртовуються навколо одного проекту, щоб зробити його вражаючим.
Чинадіївський замок – перший в Україні, який держава віддала в оренду приватній особі. Йосип Бартош, який тепер навіть живе у середньовічних стінах, розповідає, замок досконало ще ніхто не вивчав.
Те, що було знайдено буквально за декілька днів, розчищений верхній, верхній шар вже показав, що замок був дуже великим. Він був не таким, як ми його зараз бачимо. До нього було ще багато прибудов. І ці прибудови хотіло бися, ну, хоч трошки в майбутньому якось побачити, можливо, як вони вигляділи, для чого вони служили.
Для цього потрібно вичистити, по-перше, нашарування сучасного ґрунту сміття, виявити ті об'єкти, які доцільні для археологічного вивчення, тобто надати цій пам'ятці певну перспективу. Зараз наше завдання – вийти на історичний шар, да, історичний, зафіксувати цей рівень для того, щоб продовжувати в подальшому вже археологічні дослідження.
Єдиний цьогорічний міжнародний волонтерський табір в замку працюватиме ще тиждень. Тут сподіваються, що наступного року Україна привабить більше добровольців, любителів старовини.